Так ви шумите.
Та нащо нам цей бардак? Спокійно, все нормально.
Депутата ви тут починаєте розказувати.
Всіх зайшли.
Так сорвали, кто тебе виноват, и что ты лезешь?
А куда я делал?
Не дергайся туди, куди не треба. Найде хрестик взяти.
Хрестик?
Не трогай його.
Иди хрестик.
А?
Давайте,
Що, що?
Короче, тут кино, блядь, интересно, надо, блядь, народ подтягивать.
Ну. Та люди постійно за бардак тут розводять люди. Все Верховна обласна рада така.
Я не, я не боя куртку, що привіт. Давай нормально, спокійно поговоримо. Зняли на камеру і кажуть,
Та не указують, нехай бодло найсавдіна нормально.
Вон чоловік, який,
Який чоловік?
який на шутких сесіях стояв на двері.
Добре, не спай.
А що треба? Треба, тут і не треба народ. Треба охрану, що охранник чи кого?
Я сказав, що я Я сказав, що я старший.
Ну а що так? Для чого ви тут стоїте?
Давай ми це розберемо спокійно, нормально, не треба нікому.
Добре, не знімай нічого.
Чого? Я на Майдані знімав, я й тут буду знімати.
На Майдані, та ми не на Майдані.
Що? Як не на Майдані? А де ми є?
Ми у Верховній Раді.